Добрий день, малята! Сьогодні у нас буде заняття з математики, і я вас всіх запрошую на поляну. Подивіться, яка гарна поляна. А подивіться, як тут багато звірів нас зустрічає. Давайте порахуємо. Одна, один звір, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки звірят нас зустрічає? Сім. Правильно, дітки, а якою лічбою ми з вами рахували? Що ми взнавали? Ми взнавали кількість. Скільки звірят, так? А тепер давайте порахуємо порядковою лічбою. Порядкова лічба, дітки, буде ось така. Ми повинні поставити запитання котрий. Лисичка котра перша, зайчик другий, ведмежатко третє, ведмідь четвертий, вовк п'ятий, котик шостий і білочка сьома. А що ж ми взнали? Ми взнали з вами, дітки, як звірі стоять по порядку. Це була порядкова лічба. Дітки, а скільки ми нарахували звірів? Сім. А якою цифрою можна позначити, дітки, сім звірів? Число сім. Якою цифрою позначимо? Ми позначимо, дітки, цифрою сім. Бачите, яка ця цифра? На що вона похожа? На кочергу, так? А тепер давайте з вами закріпимо всі цифри, які ми з вами вивчали. Починаємо називати цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! Гарно ви запам'ятали цифри. Діти, а ось подивіться, звірята зашифрували цифри. Вони їх перетворили о, в ось такі іграшки. Подивіться, дітки, нам треба знайти цифру один. Де ж вона сховалася? В якому малюночку зашифрована? Знайшли? Ось вона, подивіться, в ялиночці. Вона, бачите, яка гостра, як спиця. А де ж, дітки, цифра два? Знайшли? Правильно, ось вона цифра два. В чашечці зашифрована. Дітки, а де ж цифра три?
Знайшли? Ось вона, бачите? Ось такий метеличок. Молодці. А де, дітки, цифра чотири? Ось подивіться, де вона. Знайшли? В човнику, бачите? А де, дітки, зашифрована цифра п'ять? Де вона зашифрована? Знайшли? Молодці! Ось вона в яблучці, да? А де цифра шість? Подивіться уважно. На що вона схожа? Ось, молодці, на замочок. А тепер нам треба ще знайти цифру сім. Де, дітки, знаходиться цифра сім? Де її сховали звірята? В якому малюнку? Подивіться, ось, в грибочку цифра сім. Молодці, дітки, ви правильно назвали цифри.
Махну головой.
А тепер ми з вами пограємо ще в гру вчора, сьогодні, завтра. Щоб вам було краще і легше, я ось поклала вам такі малюночки. Півник означає, дітки, вчора, будиночок сьогодні, а лисичка завтра. І ось я вам буду розповідати події і показувати на картиночку, а ви будете говорити, коли ця подія відбудеться від, або відбулася. Ми їли торт. Що півник означає? Вчора. Ми годували пташок на майданчику. Сьогодні. Ми їздили до бабусь, поїдемо до бабусі завтра. Молодці. Ми ліпили сніжну бабу вчора. Каталися на санчат, кататись на санчатах будемо сьогодні. Поїдемо в театр завтра. Молодці, дітки, гарно ви запам'ятали поняття вчора, сьогодні, завтра. До побачення!